І цей замок, який ви бачите зараз на екрані, це Шато Ла Напуль. Це головний червоний замок тут на узбережжі, в цьому регіоні і місці Лазурового узбережжя. Взагалі, це містечко Мандельє вважається ще Лазуровим узбережжям і знаходиться за Канном. Це шато було побудовано ще в чотирнадцятому столітті, але потім багато раз воно було зруйновано через різні військові та революційні події. Також я читав історію цього замку, що в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році його придбали у власність американське подружжя Генрі і Марі Клі. Вони зробили певну реконструкцію, реновацію цього шато, ну і зараз воно їм належить, їм та їх сім'ї, так би мовити. Але з цього вони зробили певний музей, тобто туди можна зайти в певний сезон, певні місяці та дати, це треба дивитись в них на сайті. Також там можна весілля, наприклад, замовити і справити, ну або якесь велике інше свято чи корпоратив. Тобто зараз це такий майданчик, де є трошки історії, трошки музею, і також якісь корпоратив-, корпоративні свята та заходи там відбуваються. Дуже красиве воно, і взагалі оце містечко Мандельє, де я зараз гуляю, воно також належить до Лазурового узбережжя. Тобто Мандельє Ла Напуль, і далі є ще там Теуль-сюр-Мер. Це вже, ну, це ще Лазурове узбережжя. За ним йде гірський масив Естерель, червоних та помаранчевих скель, які я також вам покажу в цьому випуску. Ну, а потім вже йдуть інші міста іншого департаменту та регіону Вар.
Feel love, I feel it's only in my dreams.